Ну, ось бачите, тут все у них написано, куди що заливати, тут топливо, бачите, щоб ніхто нічого не переплутав. Тобто це армійський дрон.
Більше не зможе розвідувати українські позиції. Трофейний безпілотник військ Р Ф «Орлан» тепер частина інсталяції в одному з дніпровських музеїв. За словами працівниці закладу Ганни Терянік, його українські військові приземлили на південному напрямку за допомогою засобів радіоелектронної боротьби. Ганна розповідає, такий тип Б П Л А може пролетіти близько шестисот кілометрів.
Його завдання – це очі, тобто це очі на нашій території. Він знімає все, що потрібно, потім повертається і інформація списується і використовується потім у ворожих цілях.
Разом з «Орланом» українські військові перехопили й Б П Л А іншого типу «Zala». Ганна каже, такий дрон запускають на невеликій дистанції до ста кілометрів та зазвичай використовують на прикордонних територіях.
Це все, знову ж, південний напрямок, дуже близько до нашої області. Абсолютно нова модель, це все широко використовується саме під час повномасштабного вторгнення, і вони якби друге життя в них з'явилося.
Раніше Б П Л А типу «Zala» росіяни використовували в дослідницьких та рятувальних цілях, каже Ганна. Проте з лютого двадцять другого року, розповідає, війська Р Ф безперервно модернізують оптику та виготовляють ці дрони на фронт.
Вони дуже часто вилітають перед обстрілом і свої цілі роздивляються. Тобто, а після цього вже починається обстріл або ракетний, тобто вони наводять на цілі.
Корпус розвідувальних дронів виготовляють з пластику. Всередині відеокамера та електричний двигун. Аби дрон летів довше, каже Ганна, іноді його оснащують додатковим паливним мотором.
Крейсерська їхня швидкість, от, ну, цього там сто двадцять, цього сто десять, в принципі, це не, не принципово, будемо вважати там сто кілометрів на годину. Ну, якщо ми таке побачимо, це як по небу летить автомобіль.
Ганна розповідає, такі розвідувальні дрони можна складати як конструктор. А тому, каже, їхнє масове виробництво у росіян не викликає труднощів.
Ось воно. Ну, я, я зараз спробую. От, бачите, тут якраз добре, в нього пазики такі. Під силу, ну, і ніякого уміння особливого не потрібно. Все робиться дуже швидко. Тобто елементарна конструкція. Зараз візьму.
Наразі у музеї чекають на поповнення інсталяції, каже Ганна. Найближчим часом військові привезуть сюди збитий бойовий російський Б П Л А «Ланцет». Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.